Чоловіки перестають взагалі працювати, бо бояться, що їх загребуть. А ви уявіть собі, якби в Україні існувала бронь для мобілізації тих чоловіків, які офіційно працюють на роботі і отримують заробітну плату не менше, ніж удвічі більшою від мінімальної заробітної плати. Тобто тепер, щоб чоловіки отримали зарплату не менше, ніж чотирнадцять тисяч двісті, а з квітня місяця не менше, ніж шістнадцять тисяч гривень. Ви уявіть собі, наскільки збільшиться кількість працюючих чоловіків, наскільки збільшиться відрахування в бюджети всіх рівнів в Україні, наскільки збільшиться наша економіка в Україні, наскільки покращиться основний компонент, це є морально-психологічний стан нашого суспільства. Чоловіки зможуть собі спокійно ходити на роботу і працювати на нашу Україну, робити свій внесок в нашу спільну перемогу, а не бігати на роботу перебіжками і працювати неофіційно, як це є тепер. І далі. Наскільки в нас підвищиться заробітна плата в Україні, бо пам'ятаємо, що у нас в економіці є такий дуже негативна така риса, що заробітні плати наближаються до мінімальної, для того, щоб зменшити податкові відрахування в бюджети всіх рівнів. Тобто я вважаю, що наш уряд мав би дослухатись до цієї моєї пропозиції і радикально покращити стан в нашій, в нашій Україні в загальному. Бо це є покращення і оздоровлення ситуації в загальному Україні, як в економічній площині, так і в морально-психологічній площині, так і в площині мобілізаційній. Бо мобілізуватись будуть ті, хто є професіоналами військової справи, або ті, які не можуть собі знайти роботи в цивільному житті. Вони, їм буде надана робота в е, війську. Це є правильно, це є логічно. Використовуємо всі ресурси у кожного українця для нашої спільної перемоги. Пам'ятаємо, що всі ми є українці, і кожен має робити свій посильний вклад в нашу спільну перемогу. Хтось е, працювати, хтось воювати, хтось народжувати. Всі ми є українці, і всі ми варті прекрасного майбутнього.